Привіт усім, хто є на домашньому навчанні. Сьогодні ми далі з вами продовжуємо знайомитися і читати з буквою Н, звук Н. І давайте нагадаємо цю букву і нагадаємо, спробуємо трошки почитати. Е, бачимо, перша буква Н, А разом буде на, Н, І разом буде ни, Н, Е, не, Н, У, ну, Н, І, ні, Н, О, но. А зараз за мною разом прочитаємо ці склади, уже не повторюючи по букві, а будемо разом читати. На. Водимо пальчиком, показуємо Н, ни, не, ну, ні, но. Молодці, супер! Добре у вас вийшло. Далі читаємо А і з'єднуємо на. І вийде Анна. І, ни, і, ни, е, не, е, не, у, ну, у, ну, і, ні, і, ні, оно, оно. Супер! А тепер ми до цих складів, які ми зараз прочитали, додамо знову букву Н. Буква Н, звук Н. Ідемо далі. На, Н. Ни, Н. Не, Н. Ну, Н. Ні, Н. Но, Н. Супер, молодці! Гарно у вас виходить. Можна натиснути на паузу і ще раз цю табличку почитати і нагадати. Можна прочитати цей стовпчик повільно, можна його потім прочитати швидше, можна його прочитати з різною інтонацією, а ще ми можемо його і проспівати, і проговорити, бути як равлик або бути як ракета. А зараз ми з вами переходимо до нашого підручника. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці шістдесят чотири і шістдесят п'ять. Бачимо ми малюночок, і на малюнку зображені діти. Що дітки побачили за вікном? А що ви бачите за вікном, там, де ви знаходитеся? А тут дітки побачили, що за вікном випав перший сніг. І м, бачите, що в класі перебувають учні, перебувають діти, так, які навчалися, які чимось бавилися. Ми бачимо, що дівчинка показує, е, ручкою показує на вікно і каже, що вона каже? Он.
Он, он, і знак голосу стоїть, бачите, і показує, он, подивіться, будь ласка, он, сніжинки пішли, сніг на вулиці. І бачите, всі звернули увагу, повернули голови і дивляться, що там справді сніг іде. А хлопчик біля дошки малює Миколая і каже, о, я вже чекаю на подаруночки. А ці дітки сиділи за столиком і вирізали сніжиночки, а ця дівчинка, напевно, готувала віршик якийсь або, може, якусь розповідь. І хлопчик на візочку сиділи і читав, може, теж готував якусь розповідь. Давайте зараз з вами прочитаємо імена дітей. А ми знаємо, що імена, власні назви пишуться з великої букви, тому тут написані імена цих діток написані з великої букви. Давайте разом прочитаємо. Ін, на, Інна, дівчинка Інна. Читаємо друге ім'я. Н, І, Ні, Л, А, Ла, Ніла. Дівчинка Ніла. Далі читаємо А, Ліна. Аліна. З нами таке ім'я, да? Читаємо наступне ім'я. Н, О. Но, Н, Н, А, На. Нона. Зверніть увагу, в цьому імені аж дві букви Н, подвоєні дві букви Н пишуться в цьому імені. Нонна. Ми з вами читали ще таке слово, яке було, пам'ятаєте, Алла. Там теж було дві букви, тільки було Л. Алла, ла. А тут нон, на. Дві букви Н пишеться так. Далі читаємо А, Л, А, Лан. Алан. Далі читаємо Н, А, На, Ум. Наум. Отже, два хлопчика. Одного звати Алан, а другого Наум. Далі бачимо наш підручник. Що ми там бачимо? Ми бачимо, дві дівчинки граються, і у них є лялька. Що ж там проходить? Читаємо. Ніно. На. Нону. Ніно, на нону. Отже, дівчинка дає ляльку, яку звати, напевно, Нона. А другу дівчинку звати Ніна. Вона каже, Ніно, на Нону, на тобі Нону, так? Отже, прочитали, ідемо, наступне речення читаємо. Бачимо, що хлопчик щось сварить котика. А чого він йому каже, що він йому там таке говорить? Давайте прочитаємо. Н, е, немо, немо, ну, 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 він сказав. Так, і читаємо ну, ну, ну. І знак голосу стоїть, бачите? Голосно читаємо. Отже, котика звати як? Правильно, Немо. Немо котика звати. Бачите, він запутався в нитках. І хлопчик каже, ну, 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 не треба брати нитки. Читаємо далі. Ніна мила Лимон. Молодці. Це речення ми побачили, ми його прочитали разом, і тут в кінці стоїть крапка, значить ми його читаємо просто розповідною мовою, як наче розповідаємо, спокійно. Читаємо друге речення. Ніна мила лимон. Знак питання стоїть. Отже, в чому різниця йде? Перше, у нас як іде затвердження. Ніна мила лимон. Так, вона мила лимон. А друге, ми хочемо запитати, а Ніна мила лимон? Чи вона його помила, ми хочемо запитати, розумієте? І у нас іде, бачите, різні знаки пояснюють різне значення речень. Другий стовпчик читаємо. Ніна мила лимон. Ми наголос ставимо на слові Ніна. Так, Ніна мила лимон. Другий раз ми будемо наголос ставити на другому слові. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Так, вона його помила. І далі. Ніна мила лимон. Наголос пішло на третє слово. Лимон. Отже, читаємо далі з різною інтонацією. А тепер давайте подивимося цю сторіночку. Нам треба прочитати речення і вияснити, в кого які були іграшки. Читаємо У, Н, І, Ні, Л, І, Ли, Ніли. Дівчинка звати Ніла. Значить, у Ніли. Хто це в нас є? Медведик, так? Отже, ми, значить, цю дівчинку звати Ніла. Друге читаємо речення. У, ін, ни, Інни. Теж ім'я написано, бачите, з двома буковками Н, Інни. Конячка, да? Лошадка. І що ми бачимо? У кого це у нас тут? Ага, значить, ця дівчинка буде Інна. Далі читаємо У, Л, І, Лі, Н, І, Н, Ліни. Лялька. Значить, цю дівчинку звати Ліна. І в неї буде лялька. Читаємо наступне речення. А, У, Алана. А, у Алана. А що ж то у Алана таке, га? Панда в нього, да? М'яка іграшка панда. Наступне речення читаємо. Дивіться, намальована сумка. Мами. Сумка мами. Таке речення можемо скласти. Друге речення складаємо. Мамина. Мамина сумка. Чия сумка? Мамина. Наступне пару речень читаємо. Ми бачимо намальовано плаття.
Мами. Плаття мами. І друге речення читаємо А, ма, м, е, ми, н, е, не. Мамине плаття. Супер. Далі ми дивимося. Намисто. Бачимо намисто мами. І друге речення мамине намисто. Суперово. Дивимося далі. Туфлі. Бачимо туфлі мами. Мамині туфлі. Далі капелюшок. Капелюшок мами. Мамин капелюшик. І читаємо вже текст такий. Що у нас тут виходить за текст? Давайте подивимося. Ілона, я читаю, ви за мною слідкуєте. Добре? Ілона мала. Значить, дівчинка мала, Ілона мала. Але у Ілони мамине плаття, мамині туфлі, мамин капелюшок і мамина сумка. Тепер я прочитала, ми послухали його, а тепер читаємо разом. Я буду водити стрілочкою, курсорчиком, а ви за мною будете повторювати. І, ло, на. Мала. Супер. Ілона мала. Друге речення читаємо. А, Л, Л, але, у, Ілони, ма, ми, не. Супер. Плаття. Молодці. Мамині туфлі. Мамин капелюшик і мамина сумка. Отже, сьогодні ми з вами е, повторювали і читали е, слова із буквою Н, так, звуком Н. Ми сьогодні читали слова і з маленької букви, і з великої букви ми читали. Ми читали слова із подвоєними буквами. У нас, пам'ятаєте, було Алла, Нонна, потім у нас було Іл, як у нас ще було М, і Інна, у нас були з подвоєними буквами, і імена ми були читали. Отже, і вчилися читати речення, а потім не забуваємо писати в прописах обов'язково, а ще перечитайте і будьте здорові, і будьте щасливі. І дякую, що є зі мною. До зустрічі!